Велика родина «Енергоатома» відзначає 20 років з дня включення в енергосистему України другого енергоблока Хмельницької АЕС. Це історія про новаторство, невтомну працю та великі досягнення.
Енергоатом 20 років тому довів, що здатний самостійно та успішно завершувати масштабні проекти в атомній галузі. Компанія здатна забезпечити країну чистою та доступною енергією для промисловості і населення в достатній кількості. Добудова енергоблоку ХАЕС-2 – це здобуток наших фахівців, які реалізували стратегічну позицію держави на досягнення енергонезалежності.
Сьогодні ми з гордістю згадуємо ті дні, коли закладалися основи наймолодшої електростанції держави. У 80-х роках було збудовано котловани, закладено перші тонни арматури та залито першу тисячу кубометрів бетону в основу енергоблока. Та після введення мораторію через аварію на ЧАЕС, введення в експлуатацію енергоблока номер 2 загальмувалося на 14 років. У 2000-х роках Україна добудувала енергетичний об'єкт самостійно. 7 серпня 2004 року енергоблок підключили до енергосистеми України. Це стало серйозним досягненням в атомній енергетичній галузі за роки незалежності.
Саме наша зміна, у складі якої я працював 7 серпня 2004 року, під'єднала другий енергоблок Хмельницької атомної електростанції до енергомережі. Ми всі самовіддано працювали на спільну справу, віруючи в світле майбутнє нашої України.
За ці 20 років ХАЕС-2 став символом безпеки та надійності. Наші спеціалісти невпинно працюють задля стабільного постачання енергії у помешкання кожного українця і докладають максимум зусиль, щоб забезпечити ядерну та радіаційну безпеку не лише України, а й всього світу.
Колективи ХАЕС компанії НАЕК «Енергоатом» невпинно йшли до своєї мети. Надійна 20-річна експлуатація другого мільйонника із втіленням новітніх технологій засвідчує: безпека – наш головний пріоритет. Високу професійність українських атомників підтверджено на світовому рівні. Ми зробимо все, аби гарантувати безпеку діючих та будівництво нових атомних енергоблоків, щоб посилити енергетичну міць української держави.
Найбільша цінність Хмельницької АЕС-2 – це люди. Кожен працівник від інженера до оператора робить свій внесок у спільний успіх компанії. Щодня ці атомники сприяють зміцненню та розбудові вітчизняної енергетичної галузі, щоб навіть у найтемніші часи українці були зі світлом та теплом.
Наші попередники успішно ввели в експлуатацію блок номер 2 Хмельницької АЕС. Ми, застосовуючи їхній та світовий досвід, втілюючи новітні технології, надійно експлуатуємо енергоблок згідно міжнародних стандартів безпеки.
Хмельницька АЕС не зупиняється на досягнутому. Енергоатом розпочинає два нові проєкти – добудову двох енергоблоків за технологією ВВЕР-1000 та будівництво нових блоків за технологією AP-1000 від Westinghouse Electric Company.
Енергоатом володіє достатнім потенціалом. Це науковці, будівельники, персонал компаній, які здатні добудувати не тільки енергоблоки ВВЕР-1000, а й успішно реалізувати проєкт Westinghouse AP1000, який також почнеться з Хмельницької АЕС. Ці проекти АЕС-3 та ХАЕС-4 – наш внесок в майбутнє. Ми прагнемо забезпечити стабільну та безпечну енергетику для України. І ці нові енергоблоки допоможуть нам досягти цієї мети.
Українські атомники власними силами добудували другий блок ХАЕС, який успішно працює вже 20 років. Новий виклик – добудувати ще два блоки за такою ж технологією та звести нові за технологією AP1000 Westinghouse. Вдалося 20 років тому, зможемо і зараз. Команда «Енергоатома» докладе всіх зусиль, аби так само, як і ХАЕС-2, добудувати енергоблоки 3 та 4 і в найкоротші терміни додати в енергомережу вкрай необхідну сьогодні електроенергію. Хмельницька атомна електростанція уже має славну історію успіху. Її майбутнє – перетворення на флагмана української атомної енергетики. Дякуємо всім, хто був з нами ці 20 років. Разом ми досягнемо нових висот. Енергоатом працює для України та українців.